28 липня. Грибівка, центр. Центр фактично весь перекритий, нікого немає. Там ближче до Санжейки я бачу людей, і тут на відео це можна побачити. І так люди є трохи. Трохи є тут людей місцевих. І оці курячі лапки. І можна побачити, що там далі набагато більше людей в тій дальній частині Грибівки, яка ближче до Кароліна Бугазу. Там прям є люди. І ось на фоні там вдалі це розбитий готель «Чорне море». Ну, тобто людей немає, кажуть, що місцеві приїжджають так повалятися на пляжі і таке інше. Ось там десь в напрямку Санжійки трохи люди є. Ну, всі бази типа Річард, там великі і інші, вони закриті. Там трохи є людей, трохи машин на в'їзді, там пару баз, але це так, ну, не дуже серйозно це. Це більше як в Затоці в центрі. Зараз місцеві можуть приїхати там в одному місці. Відкрили прохід, і от вони там приїжджають і ходять на пляж. Так і тут. Тобто, ну, місцеві можуть відпочити, позагорати, але якщо в Грибівку, то треба їхати туди, де Меркурій, Баракуда, оці бази відпочинку. Там це, не дивлячись на колючий дріт і ці курячі лапки, там набагато це і зручніше, і приємніше. Так що такі справи по Грибівці.